Всім привіт! Сьогоднішнє відео сподобається всім, хто любить швидкі та прості в приготуванні страви без заморочок. Мова йде про курячі рублені котлети. Вони виходять надзвичайно смачними та поживними, а додатковий інгредієнт, про який я розкажу далі у відео, зробить їх незвичними та дуже соковитими. Тож, хто полюбляє смачні м'ясні страви, але не любить довго возитись на кухні, це відео для вас. Готуємо. Нам знадобиться одне куряче філе вагою приблизно 300-350 грамів. Гарно його миємо та просушуємо паперовими рушниками. Далі викладаємо на дощечку та нарізаємо спочатку поперек на скибочки. Тепер кожен шматочок розрізаємо поздовж на полоси, а далі вже на дрібні кубики. Тут важливо, щоб ваш ніж був гострим, тоді м'ясо буде набагато легше нарізати. І тепер ще додатково порубимо наші шматочки ножем. Не потрібно перетворювати його на фарш, просто стараємось подрібнити на менші кубики. Взагалі такий рецепт чудовий тим, що нам навіть не знадобиться м'ясорубка, все набагато простіше та швидше. Одразу викладаємо нарізане м'ясо в глибоку тарілку. Далі візьмемо цибулю. У мене цибуля шалот, але підійде і звичайна ріпчаста цибуля невеличкого розміру або половинка великої. Розрізаємо її навпіл та нарізаємо на кубики якомога дрібніше. Ще як варіант, хто не любить шматочки цибулі в котлетах, її можна натерти на дрібній терці. Цибуля додасть соковитості нашим котлетам. Викладаємо її в мисочку до м'яса. Ще для аромату та смаку натремо сюди на дрібній терці один зубчик часнику. До таких котлет я люблю додавати ще твердий сир. З ним, як на мене, виходить цікавіший смак. У мене тут шматочок сиру вагою 80 грамів. Його я натираю на крупній терці. А взагалі сир не обов'язковий інгредієнт, тому ви можете його взагалі не додавати. Натертий сир також викладаємо в мисочку до решти інгредієнтів. І ще додатковий інгредієнт, який зробить наші котлети соковитішими. Це один невеликий кабачок або половинка великого. Його також натираємо на крупній терці. Сік з нього відтискати не потрібно. А замість кабачка можна використати одну або дві невеличких картоплини, які також необхідно натерти.
Додаємо натертий кабачок до решти інгредієнтів. Ще вбиваємо сюди одне яйце, щоб наші котлети трималися купи. Сіль за смаком. Я додаю 1 чайну ложку без гірки, трошки чорного меленого перцю та 1 чайну ложку без гірки солодкої меленої паприки. Зараз необхідно все перемішати до однорідності. І за бажанням, якщо любите, можна додати сюди ще болгарський перець, порізавши його на кубики, гриби шампіньйони або, наприклад, в'ялені томати. Так смак котлет буде ще цікавішим. Останнім додаємо борошно, вистачить 2 столові ложки з гіркою. І знову все змішаємо до однорідності. Котлети з додаванням кабачка необхідно смажити одразу, щоб сік, який буде з нього виділятись, залишився в котлетах, а не на дні миски. Ось такий фарш у нас вийшов. Можна приступати до обсмаження. Сковорідку разом з олією розігріваємо на середньому нагріві плити. Далі викладаємо фарш за допомогою ложки і одразу на сковороді придаємо нашим котлетам форму. Я викладаю приблизно по 1,5 столові ложки, але ви робіть розмір той, який вам більше до вподоби. І що мені в цьому рецепті найбільше подобається, на відміну від звичайних котлет, не потрібно нічого руками формувати, обвалювати в борошні. Просто виклав, обсмажив і готово. Не рецепт, а мрія, особливо для холостяків або любителів швидкої та смачної їжі. Обов'язково беріть на замітку. Обсмажуємо до рум'яності та перевертаємо на інший бік. Зручно це робити за допомогою двох лопаток. Котлети смажаться дуже швидко, так як це курка, приблизно по декілька хвилин з кожного боку. Першу партію я викладаю на тарілку та обсмажую решту. Всього з такої кількості інгредієнтів у мене виходить 10 штучок котлет. Звісно, якщо у вас велика родина, то сміливо подвоюйте інгредієнти. І не пошкодуйте поставити вподобайку під цим відео та підписатись на мій канал. Буду вам дуже вдячна. Як тільки котлети зарум'янились з обох боків, вимикаємо плиту та викладаємо до них попередню партію з тарілки. Якщо ваша сковорідка невеликого розміру, то викладайте їх зверху в два ряди. Тепер накриваємо зверху кришкою та залишаємо так ще на хвилин 5. Нагадую, плита в мене вже вимкнена. Так вони пропаряться всередині і будуть неймовірно соковитими. І ось такі рум'яні, гарненькі, дуже смачні та соковиті курячі котлети виходять, без зайвих зусиль та купи витраченого часу на кухні. Вони стануть гарним доповненням до будь-яких гарнірів з овочів або просто так, зі скибочкою хліба. Дуже класний та швидкий рецепт, який завжди вас виручить. Так що зберігайте, готуйте та діліться в коментарях своїми враженнями. Нехай ваші страви завжди будуть смачними. Готуйте з душею та любов'ю. До зустрічі!